Друзі, привіт всім! У нас сьогодні вечір вівторка, і ми знову зробили закупи. Захотілося поповнити запаси фруктів і смаколиків трошки теж додати до нашого життя, нашого харчування. Зараз розповім, що саме і за скільки купили, але повний чек – це 34,80, супермаркет Netto. Більшість продуктів саме власної марки цієї мережі супермаркетів нас цілком задовольняє і ціна, і якість. Окрім деяких продуктів, зараз покажу один з них, який ось не Netto, і нам він більше смакує. Але все згодом. В першу чергу, ось такий натуральний сік яблучний, 6 літрів. Одна пляшка коштує 98 центів. Купуємо доволі часто останнім часом, але дітям смакує, і ми собі дозволяємо ось так от закуповувати саме натуральний сік. 5,88 коштувало 6 літрів. Далі ось такі банани, вони продаються не кілограмом, а саме по 5 штук. Тому я навіть про вагу вам нічого не скажу. 5 штук бананів коштує 99 центів. Думаю, тут немає кілограму, але близько того. <clears throat> 4 рази по 99 центів. Ось так. Далі. Ось така шинка, насправді ще це називають хамон. Це в'ялене м'ясо, солене в'ялене, порізане на тоненькі траншеї, скибочки, 20 таких ось шматочків тоненьких. Їмо так, в бутерброди теж можна використовувати. Тож придбали 250 грамів, коштує 3,26. Дуже порадувала ціна на апельсини. 3 кілограми ось таких класних апельсинів. У них тонка шкіра, вони в міру м'які, тобто стиглі, впевнена, що дуже соковиті. І на сьогодні ціна цих 3 кілограмів всього 3,19. Тобто, рахуйте, ну ось 1 євро кілограм апельсинів. Гарної якості, дуже смачних і соковитих. Йогурти. 16 ось таких баночок йогуртів. Вони не зі шматочками, ми купуємо або так, або так. Цього разу це саме з наповнювачем, тобто з фруктовим або ягідним пюре. Поповнили теж запаси, діти доволі швидко, доволі багато йогурту їдять. Тут у нас персик, тут абрикос, нектарин, полуниця, малина. Так, ось. Коштує це 3,25.
Ось такий невеличкий шматочок сиру, саме з козиного молока. 160 грамів коштує 2,25. Загальна ціна за кілограм 14,06. Сир доволі м'який. Тож це не з твердих сортів. Але ось так впевнена, що буде дуже смачно. І ось те, про що я казала, що нам все ж таки більше сир Рокфор подобається цього бренду, а не Netto. Ну, пробувала і такий, і такий, зупинилась на цьому, тож це перевірений варіант. Тут його 150 грамів і коштують 150 грамів 2,89. Марки Netto було б дешевше, відсотків, я думаю, на 20, але, ну, робимо вибір того, що нам смакує більше. Далі морозиво. Ось такі конуси вафельні, ваніль. 6 тут морозив, порційних, коштують вони 2,37. Далі ось такий десерт. Не дуже розумію, що це, щось на кшталт пудингу або мусу, скоріше за все, ваніль, карамель, тобто тут з якимось сиропом, я кажу якесь, тому що ми, ну, Іван придбав це вперше, ми таке не пробували. Бачила, що інші французи, коли працювала, бачила, що їдять, купують, а ось ми спробуємо вперше, мабуть, буде смакувати. Отже, такий експеримент у нас смаковий буде. 98 центів коштує ось такі 4 баночки. А далі, звичайно ж, цукерки желейні, Харібо, Крокс, ось такі, крокодили. <clears throat> Крокодили, так, звичайно. Коштує 280 грамів, євро 33. І ось такі кисленькі, теж желейні цукерочки. Тут їх 275 грамів, євро 59 коштують. І останнє це ось такі морозива на паличці, шоколадні, зі смаком ванілі, з горішками лісовими. 12 штук, 12 порцій, 2,87 коштувало. Ось, власне, такі невеликі закупи, але смачні. І сподіваємось, на 2-3 дні нам цього має вистачити. Принаймні, сподіваюся, <laughs> продовжую сподіватися, але, як ви бачите, доволі часто доводиться бувати в магазинах і щось купувати. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, ви вподобали такий мій черговий звіт про наші закупи в супермаркеті. Тож обов'язково не забудьте поставити вподобайку, дуже на це розраховую. Не забудьте підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили, і продовжуйте слідкувати за нашими оновленнями. А також обов'язково залишайте коментарі, якщо просто привітатися хочете, або у вас є якісь доповнення, або, можливо, навіть критика наших закупів. Ми до порад дослухаємось. Тож, всім гарного вечора, побачимось в наступних відео. Бувайте!